Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про органи тіла людини, які допомагають нам пізнавати навколишній світ. Наше тіло вкрито шкірою. Вона захищає наш організм, все, що у нас всередині. Від мікробів, пилу, бруду. Якщо ви уважно подивитесь на шкіру, то побачите, що вона вся в маленьких дірочках. Це пори. Через них наше тіло дихає. А коли спекотно, через них виходить піт. Я пропоную вам подивитися на картинку. Що ви бачите на малюнку? Так, це і є наша шкіра. В нашій шкірі є нерви, за допомогою них ми відчуваємо біль, холод, тепло, дотики. Також є сальні залози. Вони змащують нашу шкіру салом, і вона в нас не пересихає і не рветься. Діти, а коли ви граєте і вам стає жарко, то що з'являється на вашій шкірі? Вірно, піт. Так, діти, в нашій шкірі є потові залози. Вони не дають людині загинути від перегрівання. Піт виходить на шкіру і наш організм охолоджується. Ану, діти, подивіться ще раз на вашу шкіру, що ще там є? Так, маленькі ворсинки. Молодці, правильно. Ці ворсинки потрібні для того, щоб виводити піт на шкіру. Діти, а як ви думаєте, чи у всіх людей шкіра однакова? Я пропоную вам роздивитись ось ці ілюстрації і дати відповідь на моє питання. Якого кольору може бути шкіра? Так, жовта, біла, коричнева, темна. Діти, а як ви думаєте, якщо шкіра другого кольору, вона така ж сама, як і у нас, чи ні? Ні, шкіра у всіх людей планети однакова, відрізняється вона тільки кольором. Діти, а у тварин шкіра така, як у нас, чи ні? Давайте роздивимося ілюстрації тварин, земноводних, комах та риб і скажемо, чим захищена у них шкіра. Подивіться на кішку, волосся у звірів називають шерсть або смуг. У кішки шерсть пухнаста, м'яка, завжди чистенька, тому що вона за нею доглядає, миє язичком. Якщо шерсть у кішки чистенька, це означає, що вона не хворіє. У комах шкіра може бути м'яка, а може бути тверда. У риб шкіра покрита лускою, у змій, жаб вона холодна, слизька, чешуйчата. У тварин вона покрита шерстю. У черепах шкіра в панцирі, у їжачків вона з колючками. Дітки, так як ми повинні ставитися до своєї шкіри?
Так, щодня ретельно митися і вдягати чисту білизну. Дуже суху шкіру змащуй дитячим кремом. Їж багато овочів, фруктів і каші, твоя шкіра завжди буде чистою і гладенькою. У холодну пору року бережи шкіру від обморожень, а в спеку від опіків. Не облизуй губи, якщо вони потріскались. Змаж їх гігієнічною помадою. Так, діти, ми все правильно сказали і зрозуміли, як треба доглядати за своєю шкірою. До нових зустрічей!